Петр спрашивает.
Петро запитує, як умовити Творця бути милосердним, досить вже крові, чого він хоче від нас?
Він хоче, щоб ви були схожими на нього. Тобто, по-перше, усвідомили, що він єдиний, який керує всім, що все залежить тільки від нього, від Творця, щоб зверталися лише до нього.
Творця.
І якщо ви хочете звернутися до нього, ви маєте бути разом. Разом з найненависнішими ворогами, які б вони не були. Якщо ти не можеш підійти до чужої людини, до іншої людини, обійняти її і звернутися до Творця, так, так.
Того, кого ти ненавидиш.
Ти повинен починати це здалека, але поступово, поступово, з наміром наблизитися, обійняти і звернутися до Творця.
Тобто завдання має бути таке, я повинен наблизитися до того, кого я ненавиджу найбільше на світі.
Обов'язково. Без цього Творець тебе не почує.
Обійнятися з ним і звернутися до Творця.
Так. Творець стоїть після твого ненависника. Ворог за ним. Якщо ти хочеш звернутися до Творця, ти маєш пробити якимось чином свого ворога. Своїм ставленням.
Пробити серце його ви маєте на увазі.
Так.
Спочатку він повинен пробити своє серце, схоже, щоб наблизитися до ворога.
Звісно.
Але це нестерпна умова, прямо скажу.
Це нестерпна умова, отже, будемо помирати. З віку і до віку.
Ви вважаєте, це базова умова, так?
Вічно. Так. Так. Вона має стати такою, що я повинен бачити всіх, як моїх улюблених людей. Більше того, як частинок Творця, його посланців, представників. Якщо я таким чином буду ставитися взагалі до всього, що мене оточує, то я раптом побачу, що Творець одягнений в них. Він перебуває в них, наповнює їх і взагалі все це він, все.
Ось я слухаю вас. Не я, а наш глядач слухає вас, і в нього все перевертається всередині. Він каже, ну, це не просто неможливо, це взагалі. Що йому робити ось такому?
Перевернутися. Це потрібно. Перевернутися.
Перевернутися. А ось тут, коли ви сказали перевернутися, тут я теж повинен просити Творця, дай мені можливість перевернутися.
Звісно.
Звичайно, а хто я такий? Якась егоїстична частинка маленька, яка ні на що не здатна.
Тобто я здатний тільки, якщо я звертаюсь до Творця, що хочу перевернутись і наблизитися до мого ворога, так? І обійняти його, і разом з ним підняти молитву.
Я, щоб він дозволив мені це зробити, щоб показав, навчив, підштовхував. І щоб, і щоб мій супротивник також захотів цього, погодився б зі мною. Тому що я бачу і себе, і супротивника, як дію Творця. Що Творець ось так ставить нас одне проти одного, зіштовхує рогами одне з одним.
Нацьковую, скажімо так прямо.
Нацьковує. Так, звичайно. І тому я прошу Творця, щоб він нас зблизив, розкрив обійми замість кулаків. І так поступово, щоб ми виявили свою любов один до одного, аж до любові.
Якби вас почув світ,
Якщо люди захочуть, у цьому проблема. А Творець, він готовий на це. Якщо люди захочуть, а захочуть, це залежить від страждань, які вони відчувають.
чаша переповнюється, звісно.
Ми не уявляємо, наскільки егоїстична чаша бездонна.
Взагалі, до чого ж дійти?
Скільки ти в неї можеш наливати горя? Море можеш туди увійти. І ти подивишся, ніби щось там на дні, можливо, з'явилося.
Якщо так, тоді який вихід?
Продовжувати. Продовжувати. Та, так, егоїзм, він нескінчений, як і альтруїзм. Ми повинні їх правильно з'єднати. Ми не знищуємо один за рахунок іншого. Ми тільки маємо їх правильно об'єднати.
Ненависть з любов'ю, так? Егоїзм з альтруїзмом.
Так, так, тільки підняти одне над одним. Не ненависть над любов'ю, а любов над ненавистю. І це називається алькольпшаєм тахасе ахава.
Усі страждання покриє любов.
Так, і без ненависті, страждань вона не відчуватиметься. Тож ми повинні її берегти, зберігати.
Ненависть.
Ненависть так. Ось тут додати ще трохи, і тут трохи. Ось такої ненависті нам тут не вистачає, такої. О, о, як добре. Тепер я розумію, наскільки я можу любити, бо проявилася ще якась ненависть.
І я маю можливість більше любити.
Так.
Це гра.
Але така не на життя, а на смерть насправді гра.
Ну, я тобі скажу, зрештою, не можна сказати нічого про це, поки ми це не почали реалізовувати серйозно. А ось коли завершимо, ми зрозуміємо, що це було правильно. І Творець мав рацію, що саме так він створив світ. Виправдання повне може бути лише наприкінці.
Зрозуміло.
Тоді будемо абсолютними праведниками.
Тому що виправдовуємо, так? Праведник від слова виправдати.
Бо виправдаємо. Праведник від слова виправдовую дії.
Виправдовуємо всі дії Творця, так?
Так.